Подивіться, чим я займаюся. Така цікава ерундовинка, я думаю, вам теж буде корисна і теж я впевнена в тому, що ви так робите, і якщо хто не робить так, то скористається порадою. До речі, я продаю червону ікру, чорну і щуки. Хто бажає скуштувати, пишіть мені, відправка від 150 грам, тому чекаю ваші замовлення. Дивіться, це хризантема. Я її купила минулому році, восени, уже пізньої осені, висадила собі ось сюди на грядочку, скопала такий рядочок і повисаджувала. Ось, зараз вона перезимувала. Деяка перезимувала, деяка ні, деяка краще, деяка хуже. Ну, тобто це таке, це, в принципі, це норма. Так, ну, так є. <laughs> Далі я беру, викопую кущ. Ось, наприклад, ось цей кущик, це була вона, я її шароподібну купувала всю. І ось оце так одна гілочка була, а з одної гілочки поросло, дивіться, скільки: 1, 2, 3, 4, 5. 5 гілочок, ось бачите, ось вона була. Далі, тут такий самий був кущик, я його ось беру, розділила, просто корінь таку порозломлювала. Я думала собі ж, думаю, так він наросте там кущаками такими, я буду прям, так як дівчата тож в тепличках його роблять, черенкують, там в корнівін. Коротше, нема мені коли цим <laughs> займатися. Я його собі просто потикала, ось порозділяла, і корінчики ці, бачите, воно ж з коренем, і воно собі буде прекрасно рости. Ну, а далі вже по мірі його набування кульки вже будемо трошки розсаджувати. До речі, хто додивився до кінця, щиро вдячна вам. І якщо ви в курсі, чим кропити хризантеми, тому що я бачу, що на них якісь блошки. Ну, може, це земля, може, це блошки, я не знаю, може, це пісок. Ну, коротше, мені кажеться, що їх треба чимось покропити. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, чим обробляти хризантеми. Дякую.